Всім доброго вечора. Оце моя перша посилка в цьому році. Звісно, не відстаю від тренда. <laughs> Всі замовляють, і я також. Зараз зроблю розпаковочку. У мене рослинки в ідеалі мають бути цікавенькі, так що знімаю целофанчик і все вам розкажу. Ось відкрила целофан, запакована дуже на совість, гроші за пакування люди не беруть. Беру там, де і всі, <laughs> тому що YouTube просто, просто YouTube, усі мої знайомі, з ким я спілкуюся, то всі беруть, брали рослинки, перші ці наші рослинки в січні. Дуже багато дівчат взяли у Данилів Людмила. Я замов... я розмовляла і замовляла саме в Данилів Людмила. Але бачу, що відправила мені Данилів Наталя. Напевно, це родина. Я перший раз у них замовляю. Замовляла через Viber. Дуже багато, я так розумію, що у них дуже багато замовлень, переживаю, чи нічого не попутали, бо тому що е, у них великий асортимент, рослинок дуже багато, по тридцять п'ять гривень, ну мене по тридцять п'ять лише цікавили деякі, взагалі-то я хотіла сосну і модрину. І ось ми тепер будемо дивитися, як... А та вона красуня моя, ви бачите, я її вже бачу. Дивіться, да, да. Ну що, почнемо. Що я замовила? Я замовила всього сім рослинок. В першу чергу мене цікавила сосна на штамбі і цікавила мене модрина. З сосен був лише один екземпляр, це Compact Gem. Зараз я дійду до неї, але верхня у мене отак по порядку я буду показувати, це модрина на штамбі. Ось. До речі, показую вам на кухні, тому що я йшла з роботи, забрала посилочку, вже не буду чекати до е, суботи, бо вони ж в коробці би не витримала, а розпаковку хотіла зробити разом з вами. Значить так, ось це у мене модрина. Модрина японська, Blue Dwarf, таке, така складна назва. Мене попереджали, що е, штамбік має тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, ну реально воно так і є. Я за висоту не переживаю, тому що я знаю, як підняти модрину. Коли буду садити, одразу вам покажу, як я хочу припідняти її трохи вище. Мене спокусила ціна, бо тому що ця модрина коштувала двісті п'ятдесят гривень. Я знаю ціни на щеплені дерева, у мене є дві вербички, ну, в суботу все буду показувати, і тому це нормальна ціна для модрини. Якщо це все, ну, сподіваюся, що тут все гаразд, ну, це зима. Модрина відрізняється від інших хвойних тим, що вона на зиму скидає свої хвоїнки. В ідеалі, я думаю, що це саме така модринка, яка, ну, мені дуже подобається вже, мені вже подобається ця рослинка. Так, відкладаємо в сторону.
Далі десь має бути сосна. Сосна, так, картонки за рядом. Це є, це є Golden Globe. Я так розумію. Зараз давайте це за, по порядку. Це оморіка, ялинка оморіка. Я хотіла, у них уже не було, я хотіла ялину е, Карел. Карел, бо тому що я маю Нідіформіс, і я хотіла Карел е, до пари. Я буду робити нову діляночку, буде будній день і закінчиться, у нас опади почалися і тумани, то я обов'язково все покажу, будемо робити мою нову діляночку разом, невеличка така, ну хочу там щось поміняти. І тому хотіла додати туди саме сосен і ялинок. Мені просто, просто туй вже так особо мені не потрібно, ну є якийсь у мене план. Ялинки мені вже не дісталося, не було. Оце от оця ялина Оморіка, така цікава назва. Звісно, вона манюська, але, ну, як манюська, да, вона маленька. Ось моя рука. Давайте будемо чесними. В середньому от моя рука, і вона має двадцять п'ять сантиметрів. У мене тут в руці двадцять п'ять сантиметрів. Отак приблизно, бо немає я з собою. Вона має дуже гарну хвою, дуже м'ягенька. Ем, шістдесят гривень коштувала, це літровий горщик, це не півторачка, це літровий, ну і не пе дев'ять. Далі, от я все, до сосни добираюся. Дуже, до речі, я дуже часто получаю посилки з рослинами, упакована дуже гарно, реально дуже гарно упакована. Так, що це у нас? Це моя сосна. Ой, дівулечки, ну що я вам скажу? Сосни, мені так шкода, там є ще одна. Якщо вона мене дочекається, бо мені треба сформувати спочатку е, мою ну, діляночку, ту, що хочу, і потім, якщо дочекається, мені сказали, що там є ще один вид сосни. Це Компакт Джем сосна, вона на штамбі. Е, штамбік невеликий, невеликий. Вона має бути дуже гарненька, сподіваюся, моя дівчинка, от бачите, Компакт Джем. Коштувала вона двісті п'ятдесят гривень, вона щеплена. Я розумію, що прищепа е, так і має коштувати. Ну, взагалі-то... Джульєта! Собака біситься. Ну, взагалі-то рослинка для своїх грошей і для свого розміру дуже непогано. Зараз ми поковиряємо, що там з кореневою. Собака моя. Зараз ми поковиряємо, що там з кореневою, але спочатку ось розпакуємо. Далі я замовляла для у парі два однакових Blue Arrow. Так вони і прийшли. Просила два однакових, так вони і є. Blue Arrow коштує по тридцять п'ять гривень. Дівчата, ну реально це дуже і дуже смішна ціна. Ну, тридцять п'ять гривень, ви ж розумієте, що таке тридцять п'ять гривень. Ось, просила я два однакових, фактично вони майже так мені і прийшли. Два однакових, вони підуть мені в нову, висота є от, ну, в середньому двадцять п'ять і ще Ось так. Ну, в середньому висота в районі тридцяти п'яти-сорока сантиметрів за тридцять п'ять гривень. Це дуже гарна рослинка. Я хочу зробити, там, де у мене великі самшити, я хочу підняти вертикаль таку, потім обов'язково покажу. Далі я хотіла, так, ага, і філіфера. Філіферу я показала. Ні, філіфера, ось оця. Філіфера за... Ні, це Golden Globe. Golden Globe за тридцять п'ять гривень. Ось, Golden Globe за тридцять п'ять гривень. А ось це є філіфера. Просто вона жовтенька, я попутала, тому що я замовляла Аурео. Так і є. Аурео філіфера коштує шістдесят гривень. Ну, ось отак, сім рослинок я получила. Зараз я ближче і все розкажу. Значить, ще раз покажу. Два е, ялівця Blue Arrow по тридцять п'ять гривень. Дев'яточка, пе дев'ять. Е, не хочу ковиряти, але кореневу, ну, зараз мені одною рукою, да, корінчики, бачите, корінчики вже тут. От. Тут не, не переживаю за це. Також за тридцять п'ять гривень Golden Globe. Це просто, я її взяла для того, я її підніму трошки вище і обріжу ці гілочки знизу, вона буде зразу формована як шарик, невеликий шарик. Потім філіфера нана, Ауреа нана, вона також буде піднята трохи вище. У мене є одна філіфера, але вона у мене зелена, а це жовта. Ця е, в літровому горщику шістдесят гривень. Сосна на штамбі Compact Gem двісті п'ятдесят гривень. Е, оморіка, ялина оморіка невелика така, невеличка, вона коштує шістдесят гривень. Ну і, звісно, моя красуня, в принципі, за якої було це все, у мене весь цей рух зроблений, це модрина. Модрина, е, ой, ну, сподіваюся, що все буде гаразд. З нею дуже давно хотіла модрину, модрина також двісті п'ятдесят гривень. Ось така невелика у мене розпаковочка получилася. Сім рослиночок, дуже задоволена. Замовляла через Viber, ну, я так розумію, що всі знають, у кого я замовляла. То Роман і Людмила Данилів. Ось, там дуже багато дівчат замовляють саме через них на цьому. Це ніяка не реклама. Ось тепер я зроблю, сформую свою діляночку, посаджу де що хочу. Це, можливо, буде в суботу, бо для мене потрібен вихідний день, я працююча. І, можливо, це буде в суботу або аж на наступну суботу, бо у нас не дуже гарні погодні умови, досить волого, не хочеться коперсатися в болоті. А так як це буде нова діляночка, то тому, ну, побачимо. Побачимо, обов'язково все покажу. А поки що зробила вам розпаковочку. Е, надихайтеся, можливо, хтось щось хоче, е, Свої мрії якісь. Це у мене перша покупочка цього року. Остання у мене була в грудні, до речі, да. І якщо все буде добре, і жінка написала, жінка, дівчина, не знаю, написала, що різноманіття сосен буде аж на осінь. Можливо, я щось доберу в іншому розсаднику, бо я ж не прив'язана до одного, а можливо, ну, побачимо, що будемо планувати. Все, всім гарного, спокійного вечора і добраніч.